Моїх хлопців перекур. Це ж треба так повкладатися. Єва десь пішов, тільки хвіст мелькнув. Сільський вейп, чуєте як? Півні сусідські, це вже не мої, це вже сусідські кукурекви. Люблю я село. Що не кажіть, а я люблю село. Місто, шум, гам, тарарам. Тут тихо, спокійно. Да, Єва? Ти зі мною згідний? Ти будеш кататися? Да? Ти куди поліз? До мене на стіл? Висохли. Ті коврики <laughs> називаються. Єва їх оприходував. Вилягся, як на курорті. Вичищається парубок. Да? Ти вичищався? Ти вичищався, да? Ти хороший такий хлопчик. Такий хороший хлопчик. Да. Мануний хлопчик такий. Ой-ой-ой. Ой. Так, добрий ранок, певно, я з вами ще не віталася. Я забрала огірки і Ауріка просила, щоб я приготувала їй биті огірки. Зараз буду готувати. Тільки єдине, там тут посипають кунжутом. Я посипати не буду, тому що вона в мене не любить кунжут. <laughs> Я не люблю петрушку. Не знаю, побачу, зроблю для проби. А там не буде подобатись, буду робити оті, що по типу малохольні морозилку на трішки з кропом, з чесничком. Ті йдуть точно на ура. А биті зараз, по... зараз побачимо, що вийде в нас з тих битих. Тут же беремо огірки, розрізаємо так навпіл.
Ну, знаєте, як це що найкраще на консервацію зараз. Ось такі ну, експерименти. Складаємо. Накриваємо їх плівкою і беремо молоточок або качалку і відбиваємо. Тільки не перестарайтесь, не зробіть з них чаламаку, а просто було б файно, якби знизу підкласти рушник, і тоді б не гупала б досточка. Того, що ми їх б'ємо, у них швидше промаринують. Бережіть пальці. То огірки будуть ще на наступний сезон, а пальці даються на один раз, на одне життя. Так, це ще наче. Тепер беремо і ріжемо наші огірки на довільні шматочки. Огірки кладемо в ємність, додаємо до них чайну ложку солі і просолюємо їх, лишаємо на десять хвилин. Часник, багато часнику. І дрібненько-дрібненько кришимо.
Так, беремо петрушку, бажано багато, в мене багато нема. І теж дрібно-дрібно нарізаємо. Минуло десять хвилин і нам треба злити ось цей сік. До наших огірочків додаємо наш чесничок, петрушку. Додаємо дві столові ложки цукру. Додаємо дві столові ложки соєвого соусу. І додаємо дві столові ложки оцту. В моєму випадку це бальзамічний оцт. Файно все це перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник на півгодини. О, дам того дурня набувати. Вранці не схотів. Ой, помахала вам. Не фокусується, бо я швендій. Пий, не виділися.
Тобі ще принести? Ти тут допивай. Бандит малий. Ну, не малий ти вже. Ой, смішно йому. Тепер красуня п'є. Вона так повільно п'є. Вона наче через кожен зуб пропускає, чесно. Можна стільки роботи зробити, поки вона вип'є. Це просто жесть. Це так з дитинства було в неї. Але нічого, я вже звикла, що вона так повільно сьорбає. Дівка <laughs> ззаді ножами може дати. Да. Красунька моя. Водичку п'є моя красунька. Моя майбутня кульова. Да, Ліся? Ти що таке? Що там? Угу. Ну все, я пішла. Мить.
Так і не доказала, ти пішла?
Ні, зараз.
Е, цей.
Дівчата. Лісь, мелич. Лісь.
Не хочу.
Адам, привет. Привет, Адам. Привет. Ой. Ти куди йдеш? Угу. Угу. Я йду сюди. Ти куди? Ну да, куди ти? Меліч, що ти любиш так? Зараз нарубаю кабачки. Отак просто нехай дзьобають. Ми завжди з охороною. У нас, бачите, дорога обкосена по селі. Городи. І туди село. І ззаді нас село. Ой, не фокусується. Жі. Коротше, там десь є. О, ха! Добре, коли є люди, які можуть підказати.
А ми тако в ту сторону живемо. Он туди. О, наша зелена хата. Десь отам. Нема, не видно. Гайда. Так що інколи хочеться і такого. Будемо зараз з мамою смакувати. М. Смачного, а вам зичу тихої, мирної ніченьки. Бережіть себе, своїх рідних. Всього вам найкращого, мої дорогенькі. Лишайтеся з Богом, під Божою опікою.